Привіт всім! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Кришталевий дефрактор. Я думаю, має бути цікаво, напевно, отримування досвіду. сто відсотків. Воу. Ефектно. Так, давайте відразу його качати. І побігли відразу копати золото. Що я думаю, ну, знову ж таки, більше променів, тим краще. Намагатимемося його відразу пробустити до вісімнадцятого левелу, а там подивимось. Треба набрати максимальну кількість променів. В ньому, здається, також є сповільнення, було б непогано взяти, як на мене, класна історія. Маловато він шкоди поки що нанос... наносе. Так, шкода. Ну давайте шкоду візьмемо. Що у нас тут? Сповільнення чи вогонь? Ну, оскільки я люблю сповільнення, тому я беру сповільнення. Але в цілому вогонь також виглядає доволі непогано. Так, що ми робимо з капсулою? Брати її зразу чи трішки зачекати? Там все одно треба буде золото викопати сто відсотків. О, бачите, сповільнення мені вже допомагає. Угу. Бачення. Межі збору. Ну, не те, що треба, але окей. Ой-ой-ой, до побачення. Тут це ХП все розгубив, не будемо тикати пальцем, да? Три левела ап. Ну, насправді ні. Ой-ой-ой-ой-ой, оце я на бокопоні, як завжди. Блін, треба десь цукру знайти. Ну, я думаю, вам подобається, коли я граю, коли в мене зовсім немає ХП. Виглядає цікавіше. До речі, ще десь має бути нітра. Ну, відповідно, золото ціла купа. Пам-парам-пам-пам, перезаряджання йде сюди.
Так, один бос класний, іншого боса поки що не бачу. Ой, там зверху щось має бути, да? Ні, там немає нічого, це погано. Я тепер думаю, як звідси втекти. Ой-ой-ой-ой-ой. Тікай, тікай, тікай. Нормально втекли. Треба шкоду брати накопичення. Звісно, справа класна. Ага, тут типу все, да? Так, треба дозбирати. Угу. По цукру в одному місці треба забрати. Так. Тепер можна гуляти на всі гроші. Так, там накопичення. Що у нас тут? Електрика. М, шкода, швидкість перезаряджання. А. Давайте електрику візьмемо. Нітра. Ой. Це було класно, але небезпечно. Можна мені, будь ласка, якогось магніта? Певно, не можна, да? Так, скоро жуки стають, уже вони стають сильнішими, да, їх бажано вбивати. Відвалювати звідси. Перезаряджання йде сюди. Я не розумію, чому ви мене кусаєте постійно. Згубив абсолютно все ХП. Це... Ой. Погано. Треба вже бігти до капсули, да? Десь тут мала бути ціла купа досвіду. Окей, не ціла купа, але трішки було. Пам-парам-пам, давайте шкоди візьмемо. А там була ціла купа досвіду.
Так, по артефактах. Певно, треба бутербродика взяти. Не найкращий артефакт насправді, але окей, хай буде. Так, шкода, і що у нас тут? Плюс три струмені, ш... більше шкода, але давайте плюс три струмені. О. Це гарно виглядає. Так, виглядає гарно, але, напевно, треба мені вже валити звідси. Шкода, що не випав магніт, а можливо, звісно, магніт і випав, але я його міг пролюбити. Було б взагалі не дивно. Так, перезаряджання йде сюди. Шкода йде сюди, захист я також візьму. Що у нас тут ще? Да нічого у нас тут більше немає. Видобування. Якось так. Найкраща історія. Я надіявся на плюс один струмінь, чесно кажучи. Ой, тут багато треба. Ой, тут дійсно багато треба копати. Класно, що видобування взяв. Зараз як накопаю собі купу всього. І маркіт там треба також копати, да? Треба перезаряджання качати. Не вистачає, бачите, є, є моменти, коли ми без тих чудо-променів б'ємося з вами. Ой, не ще й дальність така величезна, да? Ну окей. Насправді, для цього кришталевого дефрактора це не найкращий біом. Мені здається, було б веселіше навіть у гіллястій лощині грати. Потім тут повернемося. Мене не підсмажило максимальне Х П йде сюди. Я не помітив того хлопця з довгими лапками. Сюди тікати, да? Капсула до нас прийшла. Хай буде отримання досвіду. Так, це поки що зачекає. Тут донизу. Буде накопичення.
Ага, ще не докопано. Я думаю, можна забрати капсулу відразу, не морочити ні собі, ні людям голову. Не ж тебе спалити. Так. Швидкострільність нам не потрібні. Відбір на нітра мене знищить просто-напросто. О. О, а от з босами мені насправді не сильно пощастило. Так, перезаряджання. Треба звідси звалювати. Ой, бля, тільки питання, куди і як, да? Справді тут занадто багато жуків. Тут треба, типу, пробиватися, я не знаю. Давайте крита візьмемо. Так, трішки шкоди. Ні, да насправді я цих жуків непогано так підсмажую. У мене щось ні... е, тремор типу знайти, да? Власне. Ой-ой-ой. Взяти захист, давайте трішки візьмемо. Маловато нітри зібрали, ну що поробиш? Та тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих. Блять. Чого в дупу? Не дають мені нічого ви. Вони зараз просто помруть. І не дали мені взагалі нічого викопати. Розумієте, в чому проблемка? До побачення. Ні, начебто і непогано вийшло, ну, типу, жалітися нема на що. О, магніт. А, навіть встигну.
Що там по часу? Дивіться, гоп. Швидкість руху. У мене досвіду, блін. М-м. Дилема, да, накопичення. А, так не так багато і досвіду тут, до речі. Блін, більшу частину карти не дослідив. Мені здається, десь там мав бути товстенький хлопчик із е, купою. Як? Купою золота, купою нітри. Давайте накопичення. Це все класно, але це все не те, що мені потрібно. Мені краще б ефекти стану подали. Коротше, не було того товстенького симпатичного жука, якого я доволі сильно люблю. Але просто, не знаю, не вистачило мені часу, боси швидко померли. Реально, боси швидко померли. Все одно непогано. Прикольний дефрактор цей. Він такий, знаєте, своєрідний. Знову ж таки, я наскільки розумію, йому можна качати такий показник, як тривалість. Але не тут і не зараз. Треба всю цю штуку підірвати. Ну, я кажу, і не найкраща ця локація насправді. Цього дефрактора. Йому треба, йому треба щось інше. Або гіллясту лощину, або соляні, соляні ями, чи печери ями. Так, в принципі, бігаєш. Головне, щоб вороги були позаду тебе. Ти їх цими променями якби підсмажував, і все буде чудово. Мені здається, ну, комфортно, зручно грати ним починається після того, як ви йому апнули вісімнадцятий левел, коли з'явилося багато променів. Коли мало променів, ну, відповідно, складнувато. Треба ще перезаряджання докачати. А електрика працює чи не працює? А, ну начебто працює, да? Треба це порозбивати. Хай воно буде розбите. Ой. Не вибухнуло. Так, межі збору, перезаряджання, які межі збору.
Так. Ну, знову ж таки, швидкострільність нам не потрібна. Це кожен споряджений модуль. Взяти цю відбірну... Який у мене бонус по швидкості? тридцять три відсотки. Ну, давайте відбірну нітру будемо страждати. Не фанат я, правда, цієї від... Ну, хоча не все так погано, але... Треба цих красунчиків підсмажити. Пам-парам-пам-пам. Давайте захист. Я б швидкість руху насправді взяв би. Якої немає, да? Піти ще нітри знайти. Взагалі повільному стати. Можна це організувати, да? Але ми збираємо досвід. Збираємо досвід і беремо, а ну-ка. Я, напевно, якось... Так, сюди, ось так, да-да-да. Десь мало шкоди він насправді наносить. Я думаю, він буде більше шкоди наносити. Не знаю чому. Ем, так, Х'юстон, у нас проблема. Кого я бачу? Треба вбити. Так, у нас тут нове завдання з'явилось насправді. Треба якось убити того красунчика. О, плюс один струмінь. Сюди. Мені здається, по більшій мірі, цей дредноут, він як, ну, згорає, там, знищується за рахунок, я не знаю, вогню і електрики. Я так думаю, нітри, напевно, я більше брати не буду, бо вона буде зайвою.
Я не знаю, куди тікати. Де той товстожопий дівся? Блін, десь я його пропустив, да? Де він втік? Мені просто з цим босом немає часу за ним там бігати, ганятися, роздивлятися. Так би, звісно, я б його знайшов би. Він там десь помер? То магніт. Він там помер. Хо-хо-хо. Треба забрати. Так, що у нас тут? Блять. Ну, нітро це реально, ну, це небезпечно, перезаряджання. Ні, нітро це, ну, це, це, це небезпека. Небезпечна небезпека, яка нам точно не потрібна. Зараз боса вже домучу. Так, ну що ж, що я можу сказати? Насправді цікава зброя. Мені, мені було цікавенько, от треба на капсулу встигнути. Режим слимака. Поньк. Не так багато струменів, як хотілося. Хотілося більше струменів. Але то все дрібнички, нюанси, ну, справа випадку. А в цілому класно все. Сповільнення, напевно, що так, мені подобається. Електрика. Ну, можна електрику або, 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 або вогонь, да. Або плюс один додатковий струмінь. Але, в принципі, думаю, електрика мені також допомогла. Головне, чим більше, ну, головне це кількість струменів. Якби їх було десять, взагалі було б класно, було б ефектно. Качаєте перезаряджання, ефекти стану, якщо ви взяли вогонь або електрику, вам дуже класно залітають. Їх також можна брати. Ну, відповідно, шкоду качаєте, да. Цікава зброя, мені подобається. Ну, вона така неординарна, да, можна так сказати. Ну що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.